Стаття перша. Україна – це держава, незалежна, правова. А, а хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття три. Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх, найцінніша це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна, соціальна правова, захист прав, свобод людини. Для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Українці за кордоном давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть. Але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розквіта.
Стаття двадцята. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапором державний Україна золота. А над горами і вище український чути гімн, пісню цю Павло Чубинським українцям заповів. А Вербицькому Михайло Господь музику послав, ще не умерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця, із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.